Є особистість, її розглядають як свідомого індивіда, який займає певне місце в суспільстві, виконує ту чи іншу роль. Я розглядаю особистість зовсім по-іншому. Особистість – це форма існування психіки як цілісності, яка здатна до саморозвитку, до свідомої предметної діяльності і те, що ми всі забули, і має свій унікальний, неповторний дітей гіперактивних, які потребують до себе зовсім іншого підходу. І тому само по собі психічне здоров'я, як таке, треба знати і психічні процеси, і психічні стани, і психічні властивості. Що таке психічний стан? Стан – це от ми перебуваємо в певному стані. От зараз ми перебуваємо в одному стані, <laughs> будемо розходитися в другому стані. А це все є онтологія буття особистості. А як ви скажете мені, а як же практично? Ці детермінанти, які лежать в основі, чи, скажімо, чому в підлітковому віці чи в ранній юності ми маємо такі негаразди? Я поясню чого. Через те, що почуття дорослості, яке з'являється в підлітка, воно робить його чим? Робить, що він вміє що він вже відтворює собі подібних. Це раз. Але він залишається залежним вдома як дитина, учнем у школі, так? А він демонструє свою поведінку. Він не хоче те робити, не хоче те. Він запозичує форми поведінки дорослих. Саме страшне, що діти із року запозичують не стосунки з дорослим, а стосунки між батьками. І от тут в такий період з'являється оце негативізм, така агресивна поведінка і так далі, і так далі. Тому, коли ми говоримо, а що ж детермінує це? Детермінує оцей сензитивний період, який перетворює, тобто чутливий період, який ну, якби конституюють ту чи інший тип діяльності. Коли, скажімо, там предметно-маніпулятивна діяльність, там ігрова діяльність, там ділова гра, там учбова діяльність, там діяльність спілкування, там учбово-професійна гра. Оце є ті кити, на яких тримається примат цілісності особистості. Як би ми не говорили, куди б ми не йшли, ми ж бачимо, що суспільство розпластоване до деякої міри. І ми же, як крилата ракета, ми імітуємо особистістю соціальні і інші, так сказати, атрибути держави. Розумієте, що змінюються цінності, змінюється система поглядів, змінюється система, так сказати, розуміння, цінуються зовсім інші цінності, і фізична сила, і сила якась там фінансова, і так далі, і так далі. А у нас же інтерес, то який ми ж розвивалися все-таки між Сходом і Заходом, у нас Інтровертований світ, не заглиблений в самопізнання, і це велика річ. Тому ми духовно багаті, а вони економічно. Сама по собі соціально-організаційна форма і навчання, і проблем, які пов'язані із виховними заходами, вони повинні враховувати максимально потребу дитини. Адекватна потребі дитині діяльність, вона співпадає з моїм особистісним і вона стає ведучою в тому плані, що вона дає можливість розвиватися особистості, не збочити з тих чи інших моментів. Це один момент. Другий момент. Знаєте, що інтернет-середовище, оця велика річ, яка з одного боку виступає як засобом навчання, як засобом виховання, як засобом пізнання, вона другим вектором заглиблює дитину в віртуальний світ. Всі аспекти, які пов'язані із розумінням дитячого світу, дитячої психіки, їх треба враховувати. Треба враховувати і не тільки тому, що треба, це вимагає сама по собі процес навчання чи процес виховання. Процес навчання – це ж суспільна форма управління учінням. А учіння – це і моя діяльність, і я її, розумієте, я сам розвиваю. Да, скажуть, учбова задача чи дидактична задача, да справа не в задачі. Справа в тому, що я змінив себе в процесі розв'язання задачі.